О, так, зачекайте, друзі. Що? Як це розуміти? Зараз що, ніч? Так, зачекайте, мені здавалося, що я тільки мав проснутись. О! Це що тільки що було? Ви бачили це? Це луна ця. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Ця пожирач луна! Зачекайте, це недобрий знак! Друзі, мені здається, що нам потрібно валити звідси. Я ж тільки... А так ні. Ніч на дворі. Так, знаєте, що я зараз візьму гроші? Так, ось так. Та візьму камери. Планшет, та треба сховатися десь, тому що це не дуже добрий знак, мені це не дуже подобається. Так, у мене є один таємний бункер. Зараз. Так, всі селяни зараз сплять. Так, ось там щось ходять. Не дивись сюди! Так, ось зараз сховаємося. Ось так є! Все, зараз я вам покажу свій таємний бункер. Так, сюди. Ось, дивіться, це моє логово. Так, ми зараз можемо подивитися, що взагалі відбувається у нашому селі. Так, слухайте, можливо, мені це просто наснилося, а можливо, ні. Так, слухайте, ось друга камера, слухайте, все спокійно, все добре. Так, зараз все перевіримо, якщо...
Так, ти його вже знайшов?
Ще ні, бос, шукаю.
А я знайшла його будинок.
Ха, я його бачив одного разу. Значить, він десь тут. Він не міг кудись втекти.
Зараз я його знайду. Красті.
Зачекайте, ця луна тепер в моєму світі, я аж звалив від неї. Дивіться, друзі.
Красті, ну ти де?
Я в шоці, бігає, вона божевільна, а на це подивіться, пожирач.
Його дома немає.
Ненавиджу світло. Повинна бути темрява.
Так, можна порозбивати всі ці фонарі.
Темрява.
Що? Вона хоче зламати ліхтарики. О, ні, вони хочуть знайти мене, щоб я був цією божевільною? Та ніколи в житті.
Ви ще хто? Ану кажіть, де Красті.
Так, слухайте, друзі, одягаємо ось цю штучечку.
Бо знесу голову.
О, а! А ти мене налякала!
Не бійся, Красті, вона тебе шукає. Я тобі зараз допоможу. Тримай, це тобі, щоб ти зміг сховатися та втікти від неї.
Дякую. А чому це ти мені допомагаєш? А ча, ти ж на. Ти обрала, ти ж на цьому. Ти ж за добро.
Ну, а вже ж, обирай наш бік. Треба все робити правильно. Треба якось впоратись з нею.
Ну, добре, добре. Щось я вигадаю. Дякую тобі за інвентар. О, вона зникла. Так, в мене є меч, лопата, кайло. Слухайте, друзі, треба перевірити, що там взагалі у селі. О, дивіться. Таємний бункер, точно. Можливо, ой, так, зачиняємо. Можливо, ми зможемо дещо взяти. Так, це бункер селяна. Так, друзі, зараз подивимось, що там відбувається. Ось так. Слухайте, ну, це.
А я когось бачила, кудись сюди побіг. Куди побігли? Ану, виходьте.
Так, зачиняємо. Ні-ні-ні-ні. Я, мабуть, так, переплутав трохи. Все сюди. Слухайте, в мене план є, друзі. А якщо ми цей. На дереві в мене там дещо було. Зараз будемо відправлятися туди. Беремо ось так. Вагончик беремо та поїхали.
І він не міг далеко втікти, бос. Він десь тут.
Та нічого, знайдемо. Зараз. Я тільки розважусь трішки.
О, я це обожнюю.
Тут стільки селян є.
Так, друзі, сюди. Так. Що це ще таке? Зачекайте. Де мій планшет?
О, ти так вирішив зробити?
А вже ж, трохи зруйнуємо тут все.
Так можна і так, але від нього дуже багато світла.
О, ні!
Він скоро стане темним. Треба трохи зачекати. Ха-ха-ха.
Ну, трошки потерпіти можна.
Так, друзі, ви бачили це? Ця луна бігає там. Так, слухайте, треба залізти на дерево, вони десь тут. Звідти буде краще видно. Так, сюди, сюди. Ось так полізли скоріш. Зараз. Ви бачите метеоритний дощ! І це все роблять вони. Вони хочуть. Так, це треба зламати, щоб вона не запалила. О, ні, ось так. Все. Щоб вона мене не запалила. Так, зачекайте, це скидаємо. Хоча ні, ось так, все, в нас тут парканчики буде.
Так.
Так, ось вона бігає.
Ми його зараз знайдемо.
Божевільна! Не можу я пити лунну. А! Знову налякала.
Не бійся, я тобі дещо дістала. Тримай, це щоб ти зміг побудувати бункер.
О, дякую, це я розумію. Це мені подобається. Слухай, я вже ще зможу побудувати. А драбина є в тебе? Щось таке, щоб я зміг все зробити. О, дякую. Так, гаразд, я щось вигадаю, щоб від неї сховатися.
Головне, щоб ти не обрав її бік, інакше землі більше не буде. Тобі доведеться жити на луні.
Так ні, я не буду жити на Луні. Це моє село, моя земля, моє місто. О, зникла. Так, слухайте, друзі, вона.
Фу, зайшла в цю кафешку, а тут така несмачна кола. Вони не знають, яка в мене є.
Кока-кола! Друзі, але ж ця лунна Кока-кола та її бургери, вони такі смачні.
КРАСТІ, ну де ти є? Ну скільки можна ховатись?
Ага. Тікай звідси!
У вашому світі взагалі нічого прикольного і нічого смачного. Ти хіба забув, як у мене все смачно?
Я пам'ятаю, яка смачна Кока-кола лунна. Я її ніколи не пробував, друзі. Це найсмачніша Кока-кола у світі. Так, дивіться, вона валить. Поки вона там буде щось перевіряти, я... Там чорна діра! Я хотів ось так полетіти та побудувати собі бункер десь на полі. Так, що ж робити, що ж робити? Треба робити ось так.
Так, хай все це затягне чорна діра.
Плануємо, плануємо, плануємо. Сподіваюсь, що мене не засмокче.
Так краще.
Так, о ні, друзі, дивіться, мене засмоктує туди трохи.
Мені здалось, що там щось було в лісі.
Не знаю, зараз перевірю.
Ось тут, десь з цього боку.
Так, це, сподіваюсь, що вони мене не побачили. Сюди, сюди, сюди. Знову метеоритний дощ! О, ні, мене чуть не вбило! Ви бачили, друзі? Це божевілля! Так, слухайте, знаю, що можна зробити. Так, зачекайте. Ми зараз ось що зробимо. Так, є, я телепортувався. О! Так, зараз побудуємо дещо. Так, це сюди, це сюди.
Так, дивись, тут ще є ферма.
О, цікаво, цікаво.
А, я дивлюсь, ти вже тут побував. Тут немає вже ліхтарів.
Так, я тут трохи був.
О, дякую.
Зараз ми тут все зробимо як треба.
Так легше для моїх очей.
Так, друзі, поки вони там щось роблять, я зроблю собі невеличке укриття. Так, все, ось сюди поставимо цю штуку, тому щоб вони її, головне, щоб вони її не побачили. Так, в мене є драбина. Сюди, сюди.
Ви чуєте, знову падають ці метеорити. Так, слухайте, це головне закласти, щоб вона нас не знайшла. Так, вилазимо. Але в мене є маска. Так, це сюди. Ось, і нам потрібен блок землі. Так, є. Все, майже все заклав. Давайте заліземо на дерево.
Давай, залітай повище, треба подивитись зверху.
Подивимося.
Добре, бос, зараз все зроблю.
Тобі ж буде краще видно.
Він не міг далеко втікти. Не міг. Він десь поруч.
О, дивись, яка дискотека на цій фермі.
Я його відчуваю. Ха-ха-ха-ха. Ці чорні дири все з'їдять.
Навіть і світло, але прикольно.
Так. Так, слухайте, друзі, мені це не подобається. Так, я ось. О, ти мене налякала знову.
Пробач, Красті. Тримай, я тобі ще дещо достала. Це все тобі. Головне, обирай наш бік, бік добра.
Та добре, добре. Якщо б я обрав їх бік, я б вже був з нею. Вона божевільна, друзі. Мені здається, що вона в мене закохалася. Ця луна. Дивіться, як вона бігає. Шукає мене тут. Так, слухайте, що ж робити? Якщо що, я зможу телепортуватися кудись далеко. Чорна діра там все засмокшує.
Мені так подобається. Треба більше цих чорних дир.
Так, так.
Ненавиджу світло. Ненавиджу.
А мені не подобаються ці. Що це взагалі за чучело?
Та це чучело ще які від цих воронів відлякують. Взагалі божевільна, вона нічого не розуміє.
Красті, ти де?
Вона ж цього. Що їй від мене потрібно? Нехай вали на свою луну. Ось, дивіться, бігає. Так, головне, щоб вони мене не запалили. Так, цікаво, мене ж нема камер, щоб подивитися, що там відбувається. І це було дуже близько.
Я нічого такого не бачу. Дуже дивно. Треба краще шукати.
Так. А що тут заборчик поламаний?
Так, друзі, вони що, десь тут поруч? Як вони? А можливо, так, можливо, я щось роблю не те, але вони ж не можуть мене так переслідувати. Вони шукають саме там, де я знаходжусь.
І тут якось підозріло.
А вже ж. Ну нічого, сьогодні він буде ваш бос.
Та куди ж він дінеться?
Так. А, зараз, зараз. Ваш, ваш. Ніколи я вашим не буду. Дивіться, вони тут же. Вони ламають цей парканчик мій. Так, треба тікати, друзі. Так, зараз ось сюди є. Метеоритний дощ! Ні-ні-ні! Ой, я чуть не вбило. Так, будемо тут сидіти. Дивіться, головне, щоб мені на голову не впав цей метеорит. Ось цей пожирач.
Я відчуваю світло. Треба все зруйнувати тут. Мені вже не подобається ця земля.
То руйнуй, руйнуй, ніхто ж тобі не забороняє.
Бос, коли ми все це зруйнуємо? Нарешті треба щось дуже сильне.
О, налякала мене! О, слухай, ти що там щось ще принесла?
Так, тримай, це тобі світові гранати. Ти зможеш відбиватися від них. Вони ненавидять світло. Використовуй їх.
О, дякую! Так, гаразд. Я бачу луну. Зараз ми тобі покажемо.
О, ні! Я, мабуть, нічого не бачу.
А, це ще що таке? Жах.
Кляте світло.
Я зараз осліпну.
Слухайте, друзі, мені здається, що це працює. Тепер я їх не дуже боюся. Слухайте, а якщо я тут підпалю це поле, воно ж буде горіти, та буде дуже багато світла, якщо вони його не люблять. О, ні! Оце так. Ви бачили? А якщо б цей метеоритний дощ влучив мені на голову? Це просто... О, ні! Ні-ні-ні! Ще ближче було.
Так, то де ж він ховається?
Я в шоці. Я просто в шоці. Так, слухайте, ось вони там. Ще зараз закидаємо.
О, ні!
Ай!
Ненавиджу світло.
А, сильно, сильно світло.
Так, друзі, зачекайте, в мене залишилося тільки 16 цих сигнальних ракет, світових гранат. Що ж робити? Слухайте, я їх так швидко використовую. Мені потрібно дуже багато цих гранат. Якщо в мене їх не буде, то я не зможу сховатися, втікти. Тільки це можу робити. Я не зможу їм щось противопоставити. Так, слухайте, мені потрібно тікати далі. Куди ж залізти, та? Куди ж? Я не розумію взагалі нічого. А якщо там у будиночку сховаюся? Так, ось туди телепортуємося.
Так, я залізла повище, звідси повинно бути краще видно.
Так.
Вам видніше, бос. Але я знаю, він поруч.
Так, я теж так думаю.
Так, друзі, сюди.
Так, ти повище, повище.
Так, треба тікати. Десь тут сховаємося. Мене тут не знайде ніхто. Так, все. Слухайте, якщо мені телепортуватися кудись далі. Слухайте, як вони мене знаходять? Мені здається, що вони завжди десь поруч. А якщо я телепортуюсь ось туди, мені щось не достає. Є. Сюди. Так, є. Ну що? Спробуйте мене тепер наздогнати. О, тут так холодно, друзі. Тут дуже-дуже холодно. Так, о, ні, метеоритний дощ.
Так, пішли вище, вище лізем, перевіримо.
Так, поки вони там щось перевіряють, ми плануємо десь сюди. Дивіться, чорні дири. О, ні. Знову все падає. Я в шоці. Знову! Скільки тут всього? Допоможіть! А якщо мене взагалі приб'є це метеоритний дощ? Так, це зараз, зараз. Щось я вигадаю. Чорні дири. Так, слухайте, я знаю, як їх можна переграти. Так, сюди є, ось так. Зараз заліземо ось тут трохи. Якщо в мене не вийде сховатися під землею, я що ще вигадаю. О! Знову ти! Ти щось мені хочеш допомогти?
Так, Красті, я хочу тобі допомогти. Гей, Луна, швидше сюди! Він тут! Він тут!
О, Красті.
Нарешті, бос.
Що? Ти що кинула мене? Навіщо? Ні, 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 відвали, я не буду з тобою ніколи!
Ось ми тебе і зловили.
Не буду!